Черкаський обласний музично-драматичний театр переїжджає до Рівного. Щоправда, лише на 4 дні. Черкаські театрали потрапили у скрутне становище і змушені працювати на валізах. Причиною вимушеного переїзду стала пожежа, яка трапилася на початку літа у театрі.
Згоріла глядацька зала. Тобто театр зараз не має можливості здійснювати свою професійну діяльність.
Нема приміщення.
Немає, ну, сцена залишилась, Але глядацького зала немає.
Сцена.
Тому ми зараз працюємо в таких умовах на інших майданчиках міста. Це філармонія, деякі будинки культури. І зараз ми перебудували свою стратегію виробничої діяльності. І до кінця року плануємо невеличкі гастролі по містам України.
Директор Рівненського театру Володимир Петрів говорить про міцну дружбу між колективами. Про трагедію, яка сталася з черкаськими колегами, почули з телевізору. Одразу ж зателефонували і запропонували свою допомогу.
Одна з заповідей каже, треба допомагати. А Рівненський театр свого часу потрапив в таку ж саму ситуацію, як потрапив нині Черкаський театр. І першим, хто на це відгукнувся, були ми. Ми одразу зателефонували, ми дружимо, ми були в Черкасах напередодні на фестивалі. Ми зателефонували і запропонували їм короткотривалі гастролі у нас, аби підтримати цей колектив, аби вони не сиділи на місці, бо в них зараз немає площадки.
Володимир Осіпов щиро вдячний нашому театру. Впевнений, що вистави, які підготували його підопічні, здивують рівненського глядача. Та розповідає, що перед гастролями змінили репертуар.
Ми радились з колективом театру, з художньою радою, що привезти на гастролі в Рівне. І прийшли до такого висновку, що ми відмовились від легковажних комедій, тому вважаємо, що зараз це не на часі.
У перший же день, 22 вересня, на сцені нашого театру черкаські актори зіграють прем'єру вистави «Кайдашева сім'я». Адже, як зазначає Володимир Осіпов, вона є візитною карткою його колективу. Пробудуть черкаські гості до 25 вересня. Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.